Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кос Андрій Васильович, позивний “Косий”, старший солдат, старший навідник мінометної батареї першого штурмового взводу третьої окремої штурмової бригади. Народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в патріотичному селі Липа на Івано-Франківщині, де загинув український політичний військовий діяч Ярослав Мельник з псевдо “Роберт”. Андрій навчався в Липецькій початковій школі, а потім в Слобода-Болехівській середній школі. Коли йому було дев'ять років, помер його батько. Після цього хлопець став справжньою опорою і підтримкою для мами та старшої сестри Ніни, а вона, в свою чергу, брала участь у вихованні брата. Андрій ріс наполегливим, справедливим і слухняним. Крім навчання, допомагав мамі в побуті та по господарству. Після школи вступив до Болехівського лісотехнічного коледжу, закінчивши який працював на різних роботах, щоб допомогти мамі. В дві тисячі сьомому році Андрій проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Служив у військовій частині міста Дрогобич на Львівщині. Після демобілізації довгий час працював у різних установах в місті Долина, а також їздив на роботу за кордон. Андрій любив свою маму і сестру Ніну. З самого дитинства дружив з нею, а потім з її чоловіком Русланом. І дуже любив своїх племінників Івана та Назарія з дружиною. А їх синочка Олежика любив особливо. Після початку повномасштабної війни дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Андрія призвали до війська по мобілізації. Спочатку він проходив навчання на Рівненському полігоні, а потім його перевели у військову частину у місті Черкаси. Там він пройшов відбір до третьої окремої штурмової бригади. Андрій брав участь у боях на Херсонському, Донецькому, зокрема Бахмутському напрямках, в таких населених пунктах, як Кліщіївка, Курдюмівка, Авдіївка, Хромове, Часів Яр. другого жовтня дві тисячі двадцять третього року його перевели на позицію старшого навідника. Андрій мав дві контузії і одне поранення, після якого отримав заслужену нагороду, проходив лікування і знову повертався на поле бою. Косий, як його називали побратими, був справжнім героєм. Бойові товариші запам'ятали його відважним і справедливим. Андрій завжди подавав руку допомоги, ніколи не скаржився і завжди підтримував інших у важких ситуаціях. Він любив свою справу і робив її добре. Не раз допомагав побратимам під обстрілами, ризикуючи власним життям. Казав, що піде до кінця. Щиро вірив у нашу перемогу. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання разом з побратимами Зеленим і Знахарем, Андрій отримав важке осколкове поранення, яке виявилося несумісним із життям. Серце героя перестало битися поблизу селища Хромове Бахмутського району Донецької області. Через два тижні йому мало виповнитися тридцять п'ять років. Боротьбу Андрія продовжують Збройні сили України, а ми збережемо про воїна добру і світлу пам'ять.
Вогонь.
Не попав. Ебать, аж сюда летят.
Ну.